Всім привіт! Закваска безглютенова, другий день. Дивіться, прекрасно броде. Нагадаю, я додала трошки більше водички. В мене було тут п'ятдесят грам водички, п'ятдесят грам безглютенової рисової муки, але мені здалося, що води буде мало, бо я хотіла зробити її як густу сметанку, і я додала трошки більше водички. В відео я все там показувала. Так, зараз я буду додавати гречану безглютенову муку. Давайте покажу, як виглядає рисова. От. Отак вона виглядає. Ну, не так, як пшенична мука, не так, але броде, запах є, все чудово. Зараз будемо додавати сюди гречану безглютенову муку. Так, роблю так само, п'ятдесят мілілітрів водички, отстояної або фільтрованої. п'ятдесят. Так, єсть. Тепер беру муку. Гречана. Теж мені треба п'ятдесят грам. Ну, щось таке, мабуть, дві ложечки з горкою буде. Ну, десь плюс-мінус, а може й три. О. Все. І тепер я все це перемішую і дивлюся, щоб теж в мене було таке состояние, як сметанка. О, зараз виходить. Слухайте, люди, і пам'ятайте, що коли ми робили з вами пшеничну закваску, ми там кожен день ми з вами брали частину, одну частину викидали, а в другу частину додавали їду. То тут рекомендація така: перші два-три дні не викидати, а просто давати їй побродити з тим составом, який тут є. От я зараз змішала. Ой, так прикольно, слухайте, зовсім по-другому виглядає, не так, як пшенична. Ну, будемо разом. Зараз будемо так, або вийде вона, <laughs> або ми з вами е, будемо мати новий досвід. Так що немає в цьому житті помилок. В нашому житті, друзі, є тільки досвід. Тому я і вирішила вам показати з усіма плюсами і мінусами. Розумієте, друзі, не бійтесь нічого в цьому житті робити нового, бо Це все у нас з вами досвід позитивний чи негативний, але це досвід. Дивіться, дивіться, яке воно класне, як сметанка. О, бачите, от перший раз в мене не вийшло, бо в мене вийшло воно дуже сухе. Навірно, була сухіша мука. Дивіться, яка гарненька. Дивіться, яка гарненька. Все. І тепер це у нас другий день. Накриваємо так само. Той самою кришечкою накриваємо і під темненький рушничок ставимо. Я під стіночку ставлю, у мене прямо на кухні на столі. Дивіться, в мене прямо тут на столі стоїть. Бачите? Я ставлю цю. Тут в мене є жидка ось ще закваска. Це я поставила. І є виноградна лівіто мадре тверда, що ми, плотна, що ми з вами робимо. Дивіться, це та, що ми з вами виводимо. Кожен день ми достаємо з баночки частину п'ятдесят грам і додаємо п'ятдесят грам муки і двадцять п'ять грам водички. І кожен день ми з вами кормимо. Це звикла пшенична. Вона ще в мене піднімається, так що я ще чекаю. Ми ще з вами її робимо. Кожен день однаково. Вона вже потихеньку у нас підростає, так що в мене тут прямо фабрика, фабрика. У мене тут фабрика заквасок. <laughs> Все, друзі, гарного дня!